Доброго ранку, друже! Сьогодні в нас з тобою вже шосте заняття, на якому ми тренуємо наш мозок. Я пропоную тобі зараз скласти казку з деяких вправ або елементів, які ми з тобою вже вивчали на попередніх заняттях. Це буде дуже цікаво. Давай для початку повторимо деякі вправи, які ми з тобою вивчали. Пам'ятаєш, була така вправа ребро, долонька, кулачок. Пам'ятаєш? Давай повторимо її. Ребро, долонька, кулачок. Ребро, долонька, кулачок. Пригадав? Неважко, правда? Ще ми з тобою вивчали таку вправу, коли наш великий пальчик, пальчик клас, як наче вітається з кожним пальчиком по черзі, а потім у зворотньому порядку. Пригадав? Повтори декілька раз. Дуже добре, молодець. Ще в нас була така вправа. Приготуй ліву ручку, поверни її до себе, ось так. А права ручка в такому положенні, щоб пальчик клас заховався за чотири пальчики. Пригадав? Ось так, тепер змінюємо. Виходить, так? Молодець. Ще така вправа, вона теж не складна. По черзі одна ручка в кулачок, інша долонька. І змінюємо. Дуже добре. Молодець. Давай тепер з тобою складемо казочку. Ти готовий? Слухай уважно. Якщо деякі вправи тобі не знайомі, там будуть такі невеличкі елементи, ти просто слідкуй за мною та повторюй їх. Давай починати. Жили собі дві мавпочки – Мікі та Кікі. Ось вирішили вони якось піти до саду по яблучка. Ось йшли вони, йшли і заблукали. По дорозі вони зустріли їжачка з їжатами. Мавпочки привіталися з ними і розповіли, що заблукали. Їжачки показали їм дорогу до яблуньки. А мавпочки за це пригостили їх оладками. Ось такими оладками. Ладки, ладки, їжте оладки, ладки, ладки, їжте оладки. Мавпочки назбирали дуже багато яблук і тепер не знали, в чому їх віднести додому.
Звісно, їжачки допомогли їм. І наші друзі весело танцювали танок. Ось такий веселий танок вийшов у них. Ось і нашій казочці кінець. Ти молодець, ти пригадав усі вправи, які ми з тобою вивчали раніше. Сподобалось тобі, правда? Переглянь це відео ще раз і закріпи всі ці вправи, добре? Домовились? А зараз я тобі пропоную переглянути пальчикову гімнастику. Вона дуже цікава. Називається теж «Їжачок». Домовились? До нових зустрічей, друже!
Жив на світі їжачок, мав він безліч голочок, по лісочку він гуляв, гриби, яблука збирав, він нікого не боявся, голочками захищався. Як ти носиш, їжачок, так багато колючок?